Привіт, друзі! Я Оксана, і сьогодні ми з вами вирушимо в захоплюючу подорож світом українських фразеологізмів.
А я Максим. Сьогодні ми дізнаємося, звідки взялися найцікавіші українські вислови та чому ми їх досі використовуємо.
Максиме, а що таке фразеологізм? Давай спочатку пояснимо нашим слухачам.
Фразеологізм – це стійке словосполучення, яке має особливе значення. Наприклад, коли ми кажемо «задерти носа», ми не маємо на увазі, що хтось справді піднімає свій ніс угору.
Точно, це означає зазнаватися. А знаєте, друзі, українські фразеологізми походять з таких основних джерел. Перше – це народна мова.
Так, наші предки створювали вислови з повсякденного життя. Візьмемо фразеологізм «гнути спину». Колись селяни справді гнули спини, працюючи в полі, а тепер це означає важко працювати.
А ще є вираз «копилити губу». Коли дитина засмучується і випинає нижню губу, ми кажемо, що вона копилить губу. Це означає ображатися або дутися.
Дуже цікаво. А ще багато фразеологізмів пов'язані з українськими обрядами та звичаями, наприклад, дати гарбуза.
О, це моя улюблена історія. Колись, коли хлопець сватався до дівчини, а вона не хотіла за нього заміж, родина дівчини дарувала йому гарбуза замість згоди. Тому дати гарбуза означає відмовити.
А що з виразом заварити кашу? Це теж з народних традицій.
Та, каша була обов'язковою стравою на весіллях. Якщо весілля скасовувалося або виникали проблеми, казали, що кашу заварили. Тепер це означає створити неприємності або почати складну справу.
Друге велике джерело фразеологізмів – це Біблія. Багато висловів прийшли до нас зі Святого Письма.
Наприклад, манна небесна. У Біблії розповідається, як Бог годував народ Ізраїлю в пустелі особливою їжею – манною, яка падала з неба. Тепер цей вираз означає щось дуже потрібне та бажане.
А терновий вінець – це символ страждань Ісуса Христа. Коли ми кажемо про чиїсь страждання або важкі випробування, ми можемо сказати, що це його терновий вінець.
Оливкова гілка – це символ миру. В Біблії голуб приніс Ною оливкову гілку як знак того, що потоп закінчився. Тепер простягнути оливкову гілку означає запропонувати мир.
Третє джерело – це література та наука. Деякі фразеологізми створили відомі письменники та філософи.
Наприклад, вислів «усе тече, усе змінюється» належить давньогрецькому філософу Гераклітові.
Він говорив про те, що в світі все постійно змінюється.
А наш великий Тарас Шевченко подарував нам багато крилатих висловів. Його поезії стали джерелом численних фразеологізмів, які ми використовуємо досі.
Максиме, а як саме утворюються фразеологізми? Це дуже цікавий процес.
Спочатку люди використовують звичайні словосполучення в прямому значенні. Наприклад, ламати голову спочатку означало справді завдавати шкоди голові.
Але з часом люди почали використовувати цей вираз у переносному значенні: напружено думати або вирішувати складну задачу. Цей процес називається метафоризацією.
Так словосполучення набуває нового образного сенсу і стає фразеологізмом. Люди розуміють, що мова йде не про справжнє ламання голови, а про розумову працю.
Друзі, фразеологізми роблять нашу мову яскравішою та виразнішою. Вони зберігають мудрість наших предків і допомагають нам краще висловлювати свої думки.
Коли ви чуєте фразеологізм, спробуйте здогадатися, звідки він міг з'явитися. Можливо, це допоможе вам краще зрозуміти його значення.
Пам'ятайте, кожен фразеологізм – це маленька історія, яка живе в нашій мові вже багато років. Вивчаючи їх, ми пізнаємо культуру та традиції українського народу.
Сподіваємося, наша подорож фразеологічною скарбницею була для вас цікавою та корисною. До зустрічі в наступних випусках.
Бувайте здорові та не забувайте використовувати красиві українські фразеологізми у своєму мовленні.